Є два шляхи розкриття досконалості. Або шлях Тори, ну це називається шлях виправлення, шлях світла, або шлях страждань. Ось так все просто. Або нас штовхають вперед усі ці проблеми, лиха, війни, голод і так далі, штовхають нас до виправлення, або ми беремо управління в свої руки, працюємо свідомо над виправленням свого егоїзму заради загального блага взагалі, тому що ми хочемо, щоб зрештою світ прийшов до свого кінцевого виправлення, або я хочу прийти до свого кінцевого виправлення. І кабала дає можливість ще за цього життя, не треба чекати 200 років. Є шанс, відкрилась можливість припинити перероджуватися. Ви собі уявіть, що є шлях перероджень душі в нові нові тіла, там в кожному новому тілі ще більше і більше страждання. І ці страждання примножуються доти, доки я не захочу взяти управління в свої руки, займатися взагалі кабалою, виконувати головний закон природи.